Лампою, розмаліли сіном, два рази мили її, починаємо ризику. Прорізаємо тут сухожилля, як нести, щоб було брать за що. І будемо розрізати ноги. Розрізаю ноги, то що син каже буде її на шкороді жарить, варить і ложити. Так, так другу, теж розрізаю для сухожилля. Розрізаю лапу. Була готова. О, так. З другой стороны. Тоже так само. Само сухожиле. Так воно робиться. Готово. Розрізаю, суставі. Сьогодні готуємо санячі ніжки з дому, в городі. Дуже багато рецептів в інтернеті є. Ми будемо готувати ось так. У нас є 4 ніжки домашніх санячок, 3 зубчика часника, 2 цибулинки, червоний перець, морквина, лавровий. Лист, сіль, прованські трави, паприка копчена і для газування соус і мед. У нас ніжки майже розрізані і потрібно довести до кінця. Розрізаємо. Заложуємо наші розрізані ніжки каструлю, ну на одну, шкіркою донизу, і будемо їх варити. Так, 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 і сюди одненько. Так, за водичкою зайдемо, вложимо відразу дві цибулини, моркву, щоб у нас такий моркв'яний аромат. Часничку, три великі щоб був чесниковий аромат. Покладемо Багато. Раз, два, три, чотири лаврових листочки. Ось у нас такий дуже такий румяний, румяний такий смак. Солимося сюди дві ложки солі. Заливаємо водою і ставимо варитися 3 години. Свинячі ніжки готуються. Ось такий навар з них. Положили червоний чилі. З ним дуже обережно, щоб він не тріснув. У нього шкірочка, тому що вода дуже. Гостро. А так, залишаємо ще на 2 години і нехай вариться. Уже пройшло 2,5 години. Наші ноги варяться. Ось так ми їх повністю не розваруємо. І зараз будемо діставати і продовжувати їх продовжувати. Виложили ніжки. Петельню і зараз будемо їх піджарувати. Дамо ще сюди 2 ложки меду і 100 грамів соусу І будемо це все прожарувати в педем. Починаємо з і вилили з нашої мисочки так. і тушимо нього до таку, золоченого кольору. Ми підсмажили петельні ніжки, додавали кунжут і будемо подавати і пробувати. Може трішки пробували дуже смачно, тому рецепт рекомендуємо дуже легко і дуже смачно.